Привіт усім з Одеси. Вітаю вас, мої любі. Я тільки що приїхала з М Р Т. Ну, трошки є проблеми по хребту, і тому вирішила перевірити повністю. Почав турбувати мене поперек. Пішла до лікаря. Ну, вона каже, бажано зробити М Р Т, щоб дізнатися, що там. А я ж то десять років тому робила, я знаю, що там, там кили. Ну, думаю, зроблю таки. Ну, спочатку треба ж було з'ясувати, де ж його краще робити. Поїхала до свого лікаря, до хірурга. Він мені порадив. Порадив мені один медичний центр, він приватний. Але, каже, дуже гарно роблять опис і він годиться навіть на В К К, якщо комусь буде потрібно. Я позвонила, він мені дав номер директора, він вислухав мене і говорить, що ну, якщо декілька зон робить, у нас зараз акція, то буде дешевше. Вам дівчата з ресепшена передзвонять. Передзвонили мені через деякий час. Так, дійсно, якщо робити другу зону, а якщо і третю, то на другу і третю вже йде знижка. От якщо одна зона тисяча дев'ятсот гривень, то три зони мені озвучили вже чотири тисячі дев'ятсот, тобто вісімсот гривень знижки. Це, ну, доволі така ощутима сума. Тому я вирішила зробити усе. Але ж знаю, що було у мене два струску мозку, і головою теж не мішало би зайнятися. Тому я сьогодні гуляю по повній. Зробила три зони хребта і зробила й голову. Заплатила я, друзі, шість тисяч вісімсот гривень. Ну, не шкодую, буду ж знати, що в мене там робиться, бо вже десять років не робила. Е, пішла я туди пішки, з дому подивилася, начебто не так далеко. Е, так що прийшла вчасно. Ну, я задоволена, я дуже задоволена і тим, як до тебе там звертаються, як відношення. Ну, мабуть, да, за такі <laughs> гроші гарне відношення. Ну, Подивіться, подивіться самі. Я рекомендую. Сьогодні ж мені видали вже знімки. Сьогодні мені на телеграм-канал скинули, ем, як воно все, запис того, що відбувалося. І завтра теж на телеграм-канал мені скинуть вже опис. Або можна прийти до них, взяти ем, роздруківку, опис, самим піти і роздруковувати вже з телеграм-каналу. Ну, я думаю, що я піду сама заберу. Дуже гарні відгуки про цей медичний центр. І, ну, я вам вирішила показати. Можливо, комусь буде потрібно. Дивіться, дивіться самі. Ось так виглядає медичний центр Медеса з вулиці. Знаходиться він по вулиці Космонавтів, номер десять. З вас. Пошли. Так, друзі, заходимо. Медичний центр Мед... Медеса. Медеса, як правильно? Медеса. Ага. Так, комп'ютерна томографія, дивіться. Тут ось можна подивитися, що у нас повинно бути і чого не повинно бути. Так, тут ось кулер, можна водички попити. Такий чудовий диванчик приємний. Затишно, тут і зелень є. Приємно можна почекати результатів своїх. Мені все дуже сподобалося. Попросила я хлопців зробити це відео для того, щоб ви розуміли, що відбувається на М Р Т.
Все добре?
Нічого страшного, е, ніяких там особо неприємних моментів нема. Але потрібно знати про стан свого здоров'я. Тому, ну, варто хоч іноді це робити.
Заїжджаємо. Все добре у вас? Все, тоді починаємо. Можете ножки трошки підняти на секунду? Все, все, опускайте. Угу. Починаємо.
Моє перебування в камері продовжувалось десь тридцять п'ять-сорок хвилин, ну, бо я багато чого робила. Взагалі-то приблизно це одна зона займає десь десять-п'ятнадцять хвилин.
Сподіваюся, що інформація для вас була цікава. Ось в такому пакеті мені видали мої знімки. Так, зверніть увагу, що апарат у них Тесла. Це те, що, ну, зіграло основну роль у моєму виборі. І ось так виглядають знімки. Тобто мені їх видали практично через п'ять хвилиночок, поки я там водички попила, посиділа. Я, звичайно, тут нічого не розумію, тому завтра піду за описом. Сподіваюсь, вам було цікаво, а можливо, для когось і потрібно. Обов'язково напишіть комент, поставте лайк і приходьте до мене ще. Я вас чекаю. Пока!